Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Ось дивіться, оцю усю овочну красу я зварила, щоб приготувати простий, але смачний салат. Називається овочевий тортик. Що я відварила? Столовий буряк, яйця, картопля, морква і взяла мариновані огірочки. Не солоні, мариновані. Овочевий тортик дуже схожий на шубу, тільки замість оселедця ми беремо огірки. Кількість чого одварить інгредієнтів тут довільна. Я думаю, ви всі вже готували шубу, то повинні орієнтуватися в цій справі. Можна салат робити на тарілочці, в лоточку. Я його буду збирати ось на тарілці за допомогою роз'ємної форми. Ну що ж, будемо збирати тортик. Овочі на тортик я буду натирати ось на такій крупній тертушці. І ще я взяла сіль, щоб присолювати овочі, і буду змазувати шари тортика майонезом. Починаю я з картоплі. Беремо картоплю і натираємо на крупну тертушку. Ось так рівномірно розподілили по тарілочці картоплю. Тепер присолюємо за смаком. Ми будемо кожен шар гарно змащувати майонезом. Ось так. Тепер поверх картоплі ми натираємо столовий буряк. Знову бурячок присолюємо за смаком і змащуємо майонезом. Тортик ми відсуваємо в бік, беремо окрему миску і в цю миску ми натираємо огірочки. Яку кількість брати огірків для салату, вже буде кожен орієнтуватись самостійно. З натертих огірків нам потрібно прибрати зайву рідину. Ось так. Віджали і розподіляємо по тортику. Дивіться, я використовую мариновані огірочки. А ви знаєте, спробуйте із солоними. Адже в нас різні смаки, чи не так? Можливо, вам з солоними буде й смачніше. Пробуйте.
Солить огірочки ми вже не будемо, а тільки змастимо їх майонезом. Поверх огірків тепер у нас буде морква. Натираємо, також присолюємо за смаком і змащуємо майонезом. Поверх моркви натираємо яйця і також змащуємо їх майонезом. Тепер я обережно знімаю роз'ємну форму з тортика. Ось так. Поки що такий у нас виходить тортик. Ось бачите? Тепер я його підправлю охайно. Нарізала смужки з моркви, побіжу зразу на город, нащипаю листочків петрушечки і прикрашу свій овочевий тортик. Ну, ось я і приготувала свій овочевий тортик. Не судіть мене суворо за мою творчість, будь ласка. Що було в мене, з того я його і прикрасила. Приготуйте ви цей доволі легкий, але смачний тортик. Я думаю, що цей салатик буде смакувати вам не тільки в будень день, а також буде доречний і на святковому столі. Дякую вам за перегляд. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго!